Чи я погана людина за те, що відмовився купувати чорне пальто для похорону, коли в мене є темно-сіре, яке я завжди ношу на такі події? Мій дідусь помер кілька тижнів тому, і похорон відбудеться протягом наступного тижня. Я планував одягти свій стандартний похоронний одяг: чорні штани, білу сорочку тощо. Але під час телефонної розмови з батьком, коли я розповів, що планую вдягти, він сказав: "Ти що, збираєшся вдягти те сіре пальто?" Я відповів: "Так, планую". Його реакція була такою: "Ну, всі одягнуться в чорне, і ти виглядатимеш безглуздо в цьому пальто. Тобі треба купити чорне". Я сказав, що не збираюся витрачати гроші на пальто так близько до Різдва, особливо тому, що до зарплати ще тиждень, і я не маю зараз зайвих коштів. Врешті я сказав, що можу взагалі бути без пальто цього дня. Він знову не погодився, сказав, що йому це не подобається, і наполягав, що я повинен купити пальто, адже можна знайти гарне за 40-50 фунтів. Я знову відповів, що не можу собі цього дозволити. Після цього він назвав мене егоїстом і поклав слухавку. Відтоді я від нього нічого не чув. Оновлення. Дякую всім вам за ваші відповіді. Я намагаюся відповісти настільки, скільки можу. Приблизно через 30 хвилин після того, як я опублікував це, мій батько раптово з'явився у мене вдома. Він розплакався, вибачився за свою поведінку і сказав, що я можу вдягти все, що захочу. Ми разом попили чаю, поспілкувалися про все, що сталося, і він пішов. Тож, схоже, проблема вирішилася сама собою.